Дівчатка, дубль, не дубль номер 2, друга частина. Позвонила до мене дитина, мусила відповісти. Тому буде дві частинки. О, це вже я під горбочок. Там от той сосновий лісок. Горбочок, зараз піднімусь під горбочок і вже буде видно село моєї матусі. О, втомилася трошки, але то нічого. Отак поганяю два рази в тиждень. Туди-назад пішочком. Частенько ходжу, бо мама має свої хвороби і навесні вони в неї загострюються. Тому бігаю, то води треба понатаскувати, то попрати, бо вона... Ой, то кругом поприбирати треба, бо вона не може. Їй дуже важко. Ось. Там тиждень канікул, то я думаю, ми з Іваном за канікули справимося, ще зо два рази підемо, позгрібаємося, порозчищаємо її. Там позаростало, треба сікатором пообсікати. Все зробимо. Нічого страшного. Молода, здорова, справлюся. Ой, можливо, буде сухенько, то велосипедом можна буде їздити, буде трохи легше. Але отакі прогулянки теж корисні. О, гарно, так? Да? І мені подобається. Я так люблю такі прогулянки. Ця природа, о, бачите, хтось траву палив. До речі, люди палять траву дуже страшно, тому що у нас вже в селі навіть хата стара згоріла. Хтось теж отак запалив, можливо, окурок кинув. І отак горіла обочина, горіла дороги. Дійшла до села. І в самому началі села старенька хата згоріла. Там люди колись дачу тримали, зараз вже запустили. Я не знаю, чи мене добре чути, тому що вітер. То ви мене пробачте. Ось. І згоріла та хата. Фух. А до речі, знаєте, що за хата згоріла? Це мені вже старожили розповідали. Ну, всі ж ви знаєте, що Вінницька область, Жмеринський район, був мужчина, який на маковій зернинці картину намалював, блоху підкував, да? От він там в тій хаті народився, то його батьківщина. Потім батьки його померли, вони ту хату продали, там зовсім інші люди тримали вже дачу. Це мені розказала жінка, яка пам'ятає ще ту бабку, маму цього мужика. Я забула, як він називається. А я й не знала, що той мужик народився у нас в Рижавці. От так то.
І знаю, що в маминому селі теж хата згоріла. А тут зарослі не видно. Теж хата згоріла. О. Теж тако запалили, каже, очерет, і той очерет загорівся. І так пішов, пішов, і хата згоріла. Теж стара, там ніхто не живе, але отам той горбок, він зараз весь чорний, ото весь той горбок горів, і потім хата там згоріла. Оце там. А тут, бачите, теж хтось, походу, йшов, його кинув сірничок або окурок, обочина горіла. Там теж на початку старі хати. Не можна, я не знаю, я боюсь палити. У нас теж так старі хати кругом, ніхто не жаліє. Сухе ж все, то ми не палимо. Я отак нароблюся, згорну ту всю стару траву, переносю, спалю на купі. І то зараз особо не спалиш. У нас дуже після того, як ота хата згоріла, їздить міліція. Ну, зараз взагалі їздять вони з ТЦКшниками їздять. Часто можуть штраф дати. Тому ми стараємося поки нічого не палити. Поки складаємо все на купу, а там буде видно. О, і такі діла. Не можна палити, тому що, по-перше, там же ж тваринки можуть жити, там же ж і пташечка може десь гніздечко собі зробити. І зайчики ж можуть бути, і їжачки ж можуть бути. Це дуже якось безвідповідально, я рахую. Ну, тут поле засівали, засівали, а потім гречку посіяли, так ту гречку не зібрали. А в минулому році воно, та суха гречка так і там лишилася. Бачите, як заросло. Ну, звичайно, воно людям заважає, ці зарослі. Але хто ж винен, що цей дяденька такий безсовісний так запустив це поле. Можливо, вона погано вродила, я не знаю. Ну, пам'ятаю, тут соя була, один рік збирали, а тут уже тримають ті, що в людей паї в оренду беруть, то тут обробляють. А там, до речі, я не знаю, чи вам видно, там теж два стовба диму стоїть. Теж, походу, хтось десь щось запалив. Ну там не село, там траса йде. Там за полем траса йде. О, на Жмеринку. Ось. Ой, дівчатулі.
Добре так, я не знаю, я люблю отак. Я взагалі, оце кудись їхати, там по гриби чи пішки йти. Оце ці прогулянки, це для мене, хтось каже, оце тобі охота. Охота, я так відпочиваю. От в мене чоловік каже, він в мене дуже заядливий рибак. Він може піти зранку на рибу і сидіти до темної ніченьки. Ловиться, не ловиться, це він сидить. Ні, ну якщо зовсім не ловиться, то він йде додому. Там. Я кажу, Боже, як ти так можеш? Я колись з ним пішла, мене хватило на 40 хвилин, і я пішла додому. Як це так? А він каже, от я відпочиваю біля води, я це дуже люблю. А я відпочиваю отак, лазячи в лісі, збирати грибочки, їхати там весною, я люблю якихось квітів назбирати там. Отак я, я так відпочиваю, хоча ти рухаєшся, ти ж не сидиш, не відпочиваєш, правда ж? Ніжки працюють, тіло працює, м'язи. А для мене це як то відпочинок. Я люблю такі заняття. Оце я прийду додому, переслухаю. Якщо мене не чути, то я вам це відео не покажу. О, ті такі справки, дівчатка. Отак, я ще так голосно не говорю. Да? Треба голосно казати, щоб було чути. Вітер чую, він може десь, мене може бути погано чути. Але побачимо, побачимо. Вже доходжу. Ось зараз починається вуличка. Тут вуличка така занедбана. Люди раніше жили, зараз вже ніхто не живе. Десь там ще городи люди тримають. О, але занедбана дуже вулиця. Починається вже моє рідне село, моя батьківщина, де я народилася, жила. Колись гарне село було велике, багато людей, величезний колгосп такий був, ферма така була здорова. А потім розформували, порозкрадали все і позаростало все вже. Люди повиїжджали, десь залишилось мало. От, ті такі діла. Ох. Ті такі справи. Бачите, там вже видно будинки, вже починається. Бачите, таке величезне таке село було. Гарне. Все було, і дитячий садочок був, і школа гарна така в панському маєтку у нас школа.
О, гарний такий старовинний маєток, а тепер отак і він, поки школа була, його підтримували. Я не пам'ятаю, скільки йому років. Ось. Я знаю, що там жила пані. Маєток строїв сам пан Потоцький, але він там не жив. Він для когось його побудував, він там ні разу не жив. Ось, але в тому маєтку, я не пам'ятаю, як той пан називається, хотіли зробити залізничний вокзал. Хотіли вести вузлову станцію, та, що зараз у Жмеринці розташована, мала бути в нас в селі. Але пан, який тримав ті землі, зажав землі і відмовився, не погодився, тому побудували станцію в місті Жмеринка. От було б у нас село велике, мабуть, був би цілий районний центр, тому що була би вузлова станція велика, яку планували. Це я вже історію там досліджувала трошки, ну як досліджувала, в інтернеті поначитувалася. Ось історію походження села Потоки. Є два варіанти, чому називається село Потоки. Перший, тому що маєток будував пан Потоцький. А друге, воно так якось, знаєте, навіть три. Воно таке якесь в ямі, це село. З якої сторони не заходиш, кругом спускаєшся з горбка. Ось я вже заходжу, бачите, я спускаюся в яму. І через все село тече річка, Потічок називається. То кажуть, що називається село Потоки через річку Потічок. А ще третій варіант є, чому називається село Потоки, тому що колись тут проходила дорога, і йшов великий потік людей. Це в Жмеринці був великий базар, і це волами їздили, чи, ну, типу як траса зараз кажуть, да? Основна дорога, через яку їздили люди на базар. І сюди проходив дуже великий потік людей, через це назвали село Потоки. Ось такі то є три варіанти села Потоки. Потоки — це село, де я народилася. О! Ай! Гілячка. Ой, мабуть, буду, дівчатка, закруглятися. То вже трохи намолола вам. Майже 12 хвилин. Це друга частина. Там вже ж перша частина. Я не пам'ятаю, скільки я не подивилася. Підняла трубочку, і воно в мене відео збилося. Тут, бачите, теж внизу болото.
О, отак колись тут. А тут, бачите, тепер все позаростало. Тут люди корови пасли, а тепер корів майже ніхто не тримає. Зовсім мало залишилося. Долина заросла. О, тут зараз ще за поворотом, через місток, і мама моя вже живе. Це я ж вам, до речі, я ж вам обіцяла показати ставок. Зараз я вам покажу. Він якраз через дорогу від моєї мами. Ось ще зараз трошечки пройдемося, я вам його покажу. О, тут уже на горбочку люди живуть біля цієї долини. Бачите, так. Там в центрі села трошки краще, не так занедбано. А тут занедбано, тому що залишалися одні пенсіонери. Нема кому вже це все чистить, нема кому вже це все прибирати. А діти, як приїжджають, діти намагаються саме обійстя хати прибрати, батькам допомогти, а вже руки не доходять, щоб прибирати, ще по селі ходити. А старостат не дуже цим париться. Але то таке, кому зараз що треба, гроші списують. Виділяються гроші на благоустрій, на все. Гроші списуються, а куди вони йдуть, хто його знає. Якось щось я дуже того благоустрою і не помічаю. Тут від ставка сильніший вітер. Я вже так близько-близько до телефону з вами розмовляю. Прямо, прямо так близенько. Хочу, щоб вам все було чути. Піду по дорозі, бо зазвичай я ходжу сюди стежечкою, долинкою. Зрізаю в уголочок. А ні, мабуть, таки зріжу. Бо там зараз знову на дорозі буде дуже сильний вітер. І ми якраз вийдемо на місткові з вами зараз. О, ставочок такий. Лебединий заказник вважається. Тут завжди лебеді живуть. А вони є, ну я не знаю. Вони там в тому іншому кутку, то, можливо, показати в мене вам їх не вийде. Тут завжди пара лебедів живе, висиджують маляток. Ой, я таку веду вас, куди, куди вона, каже, мене веде, Боже, що ж вона показує, люди добрі. Головне, хоч би мене ніхто не бачив і не чув, бо скажу, трошки недомотана, в селі люди особо цього не розуміють. Ой. О, це ставок розчищали і нагорнули такий горбок.
Тут, бачите, вода стікає. Піна яка, бачите? Дерево впало. Верба стара. Ось, бачите, який ставочок. Бачите? А там, о, там видко хату маминих сусідів. Там живе моя мама. Зараз тако зайду за поворот. Мабуть, буду завершувати, бо дуже вітер. Говорити вже не буду. Бачите, який красивий. О. Добре, дівчатка, завершую, бо дуже вітер сильний, і ви, мабуть, мене не чуєте.